Розділ шостий. Нефій пише про діяння Бога. Нефій хоче переконати людей прийти до Бога, якому вклонявся Авраам, і бути спасенними. Близько з шістсотого до п'ятсот дев'яносто другого років до Різдва Христового.
І тепер я, Нефій, не подаю родовід моїх предків у цій частині моїх літописів. І надалі я ніколи також не буду подавати його на пластинах, на яких я пишу зараз. Бо він є в записах, які робив мій батько, тому я не пишу про те в цих записах. Бо досить сказати, що ми є нащадками Йосипа. І це не має значення для мене, що я не подаю все так докладно про свого батька, бо неможливо всього записати на цих пластинах, а мені потрібно місце, щоб я міг написати про діяння Бога. Бо єдине моє бажання – переконати людей прийти до Бога Авраама, і до Бога Ісака, і до Бога Якова, і бути спасенними. Тому я не буду писати те, що приємне світові, але тільки те, що приємне Богові і тим, хто не від світу. Тому я дам заповідь моєму сімені не заповнювати ці пластини тим, що не має цінності для дітей людських.